Всім привіт! Приготували сьогодні ковбаску салямі. Вона вже охолола в нас. Така красота. Всі гарні палички, як по струнки смірно. Зараз розріжемо та спробуємо. Класнюча. Ох. Красота. Будеш їсти? Така, що я тобі мало їсти даю.
Конечно. Годуй, годуй.
Всі просяться на дегустацію. Держи. Вартість такої ковбаски триста вісімдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.
Ковбаска дуже смачна.
Дуже смачно, дуже запашна. Класно. Почистив. Бач.
Одною рукою почистив, поняли?
Чиститься гарненько все. Наївся?
Да, конечно.